Всім вітання. На тлі відключення електроенергії і взагалі з критичної ситуації в нашій державі вирішив я, в силу того, що генератори зараз, ціни на них злетіли в космос, вирішив я зробити свій самотужки. Значить, завалявся в мене ось такий двигун, який ставлять на мотоблоки, там ще на всякі різні речі. І завалявся в мене також асинхронний двигун півтора кіловата на три тисячі оборотів. Була в мене також отака труба Д У двадцять, Д У двадцять п'ять, напевно. Ні, Д У двадцять, скоріш за все. От. Зварив я імпровізовану раму. Приварив шпильки на двигун, на електродвигун. Е, ну, поки що в мене це все в експериментальному вигляді, тому е, не звертайте увагу на зовнішній вигляд, скажімо так. От, розглянемо, як тут в мене все влаштовано. Шпильки приварив до рами, закріпив електродвигун. Тут в мене була така бляшка, я зробив в ній паз, закріпив е, бензиновий двигун, тоді накинув ремінь, натягнув, закріпив. Ну, ясне діло, що треба буде виставити все, щоб було в рівень і відбалансувати, тому що страшна вібрація. Е, придумати якусь систему натяжки кращу. Е, ну, це таке, це вже потім. Значить, е, по підключенню. Ага, ще звернемо увагу на шківи. Значить, заявлений, заявлена кількість оборотів в паспорті на цей двигун три тисячі шістсот на, е, максимальній, на максимальному робочому ходу. Але він стільки не видає. Немає пристрою, немає чим поміряти. Але судячи з того, що е, генерація розпочалася на максимальних оборотах, е, плюс, що в мене тут шків розрахований на передаточне число від дві тисячі шістсот до дві тисячі вісімсот, тобто з кратністю один двадцять шість. Це і відносно цього. Це відносно цього, точніше. Е, значить, ми можемо зробити висновок, що цей двигун не має трьох тисяч шістсот оборотів. Відповідно, для того, щоб нам генерація стартувала швидше, нам треба збільшити оцей шків. Ну, або, як я зробив зараз, дав конденсатор більшої ємності. Ну, до цього ще повернемося. Е, значить, підключення.
Дивився я в інтернеті дуже багато всяких роликів, читав всякі якісь статті. А, ну, насправді тут все просто. Двигун трьохфазний. Є дві схеми підключення. Ось. Не знаю, чи тут буде видно. Зараз фокусуємо. Зліва це у нас схема підключення трикутником. Тобто ось так з'єднуємо обмотки одна з другою, відкручуємо ці гвинтики і перемички ставимо паралельно. І друга схема — це зірка. Тобто ця схема нам е, найбільш оптимальна для, власне, режиму генератора асинхронного двигуна. Значить, як ми її підключаємо? З'єднуємо послідовно ось кінці обмоток з одного боку всі і під'єднуємо нульовий провід. Це у нас буде нуль, а до трьох початок обмоток, чи початок, чи кінець, не має значення. З одного боку у нас з'єднані всі послідовно, з другого боку вони всі окремо, до них під'єднані фазні проводи. А якщо щось буде неясно, питайте. Ну, я думаю, що це вже простіше нема куди. Я шукав <laughs> таке пояснення в Ютубі, я його не знайшов. Тобто тут все елементарно просто. З'єднуємо одні краї, одні кінці обмотки в один контакт, це у нас буде нуль. Ось синій провід, він пішов у мене там до розетки і до конденсаторів. Інші це фазні проводи. Тобто оцей, оцей провід і цей це буде одна фаза, оцей і цей буде друга фаза, цей і цей буде третя фаза. На кожній з цих фаз ми маємо двісті двадцять вольт. Якщо ми візьмемо міжфазну напругу, це буде триста вісімдесят. Тобто ви маєте відразу і двісті двадцять вольт, і триста вісімдесят, що дуже зручно буде в майбутньому. Можливо, у вас є якесь устаткування, яке потребує трифазного підключення. Значить, з цим ми розібралися. Тепер далі. Для того, щоб відбулося збудження генерації, нам потрібні конденсатори. Значить, з такою кратністю шківа і такою кількістю оборотів, які ми маємо по факту, я почав з вісімнадцять мікрофарад, але її виявилося замало, недостатньо. Тому е, прийшлося поставити двадцять п'ять. двадцять п'ять мікрофарад. Ось видно. Е, можливо, якщо я збільшу ось цей шків, е, тут, значить, ми отримуємо обороти, необхідні для збудження генерації швидше, і, і нам би підійшли, в принципі, і меншої ємності конденсатори. Але так, по факту, як ми маємо зараз, то е, прийшлося використати двадцять п'ять мікрофарад. Як їх підбирати? Значить, в інтернеті є купа всяких схем і е, статей. Я робив це експериментальним методом, але відразу скажу, що е, пробував плюс-мінус якесь середнє число між, між тим, що пишуть, і тим, що рекомендують на ринку. Щоб довго не заморочуватися, купив відразу вісімнадцять і двадцять п'ять. А це двигун півтора кіловата три тисячі оборотів, я вже казав, напевно. Менше з тим. Значить, на півтора кіловата з таким співвідношенням шківів двадцять п'ять мікрофарад. Якщо у вас буде двигун потужніший, вам потрібно буде ємність конденсатора збільшувати. Але це так само ще залежить від оборотів. Тобто, якщо у вас двигун буде на півтора тисячі оборотів чи на дев'ятсот, скажімо, двадцять, то режим генерації збудження буде набагато простішим, ну, але ємність все рівно треба буде збільшувати. А, не пораджу тому нічого, мусите це робити експериментальним методом. Або ж пробуйте з, з півтора кіловатки починати, якщо а, захочеться. Значить, як ми підключаємо самі конденсатори? Конденсатор має бути підключений. Ну, понятно, що є схема, там не всі розбираються, зірка, трикутник, місяць, квадрат. Але суть, е, суть така. Конденсатор з'єднується паралельно до кожної фази. Тобто ми маємо фазу нуль тут, значить ми маємо це сюди під'єднати конденсатор. Друга фаза і третя фаза. Тобто фактично один кінець, один кінець трьох конденсаторів до нуля, а другий кінці до кожної фази. Тут в мене заплутано все в проводах, але суть в тому, що от видно, що на кожному конденсаторі у мене йде синій провід. Ось він. Він йде звідси до кожного конденсатора і далі на розетку. Фаза так само. Фаза пішла на один конденсатор. Ну, якби тут була розетка, то на розетку. Фаза пішла на другий конденсатор, відповідно, і на розетку. І фаза пішла на третій конденсатор і на розетку. Все просто. Якби були якісь питання, то питайте. А, ну, в принципі, зараз запускати його не буду, але я щойно його перевіряв. Тут навіть видно, я от підключав свою болгарочку Боша, свого маленького. Все працює. Напруга трошки просідає, але якщо додаєш газку, в принципі, стабілізує. Ну, понятно, що треба ставити якийсь стабілізатор. От, і так далі. Але, в принципі, просадка там десь йде на двадцять-п'ятнадцять вольт.
з підключенням болгарки. Е, буду далі, значить, виставляти, балансувати двигуни, ну, зокрема бензиновий двигун, щоб він, він дуже сильно вібрує, бо він ще тут не закріплений з цього боку навіть. Це просто такий тестовий режим. Але можна сказати, що все працює. І, скажімо, <laughs> якщо в когось завалялися ось такі, ось такі двигуни, то можна собі зробити таке автономне, автономне таке джерело електроенергії. От. Якби що, такі двигуни в мене ще є. В принципі, можете замовляти. А, по ціні скажу пізніше, тому що я не, не пам'ятаю, оскільки я їх закупляв. Це було давно, вони були для інших цілей, але зараз, в принципі, я бачу, що напевно, що буду використовувати для таких от штук. Ех, от. Всім дякую за увагу, за перегляд, всім мирного неба і гарного продовження дня.